Всім привіт, всім добрий ранок. Ось і наступив останній день цього року. От, і аж не віриться, <laughs> що вже рік пролетів. Він так швидко пролетів, наче тільки, тільки, тільки наче починався. Ну, от, а його вже немає, вже рік пролетів. <clears throat> Значить, що в мене по самочувствию? Ну, ось сльози течуть, і чомусь все время тільки з оцього, з лівого ока сльоза йде. Ну, от, ніс закладений. Вчора з вечора була ще трохи температура, невеличка, але така десь 37,2, 37,1 невеличка була. І я зараз вділася, хочу вийти в магазин. Річ в тому, що я ще не купила подарунок мамі, хоча мені і цей, ну, я до мами не буду йти, тому що, ну, куди ж я захворівша, і щоб вони від мене не захворіли. Ну, от, але думаю, і треба ще купити, я деньки ж купила іграшку, ну, от, а треба ще купити шоколадку велику. Він дуже любить в нас Мілку, оцю здорову, цю 300-грамову. От, і треба вийти купити, то думаю, Мілку, тому що не знаю, а вдруг вони заїдуть за подарунком до мене, то треба, щоб, ну, до іграшки був і подарунок. І треба якийсь пакуночок гарний купити, щоб запакувати туди подарунок. Ну, в общем, це таке. Зараз вискочу тут по місцю і заразом викину мусор. От, викину мусор заразом і тоді прийду, треба, ой, робота є, і треба і стірку поставити, постирати, бо там на завтра в нас 10 градусів, на післязавтра 8, вроді така погода, що вона якраз гарно посохне. От, і не знаю, але в мене таке оце состояние, нестояние, понимаєте, що мені нічого не хочеться робити. Взагалі, я би це тільки лягла б, лежала і все. Ну, от, бо таке воно, то, знаєте, чхаєш, ну, це тут все закладене, на каплях, <laughs> на каплях живу. От, очі ці течуть, ну, оце таке, знаєте, як воно, коли захворієш, нічого не хочеться. Але ж овочі поварила і треба оце ще шубку сьогодні зробити. Ну, такий оце у мене передноворічний день. Ех, не люблю хворіти. Не люблю, страшне, не люблю хворіти. А, і по поводу, оце дивлюся, там у мене все йдуть <laughs> дебати. Пам'ятаєте, коли там на Різдво я пилісосила? Ну, от, і почали ви мені писати, типу, ой, Таня, Різдво не можна. Ну, знаєте, ми ще не перестроїлися на це Різдво. В нас якось таке Різдво туди Після Нового року наше Різдво. Можливо, ми перестроїмося скоро, це по-перше. А по-друге, ви знаєте, в мене була моя прабабуся, яка була дуже-дуже набожна, дуже набожна. Вона прожила 109 років і померла при здравому умі і ясної пам'яті. І померла в той день, коли вона сама сказала, що ми тут тільки гості, і буду я збиратися додому. І в той же день вона померла. І вона завжди казала, що робити – це не гріх, гріх не робити. От, оце її були завжди слова. От. І каже, якщо тобі треба щось робити і свято велике, то ти просто скажи: Боже, пробач мені, але мені треба. І все. А там вже, Боже, дивлюся, прямо там ті пишуть, ті можна, ті не можна, а що робить, а то сьо. Та нічого не робить, люди добрі. Господи, от того, що я пройшлася з пилісосом, а чому їсти можна готувати? В усі свята можна готувати їсти, це теж робота. О, так що, ви знаєте, я все-таки притримуюся того правила, що казала бабуся моя, що гріх не робити, а робити це ніколи не гріх. Да, не треба, може, робити там важку таку, знаєте, роботу, там дрова рубати, там чи ще щось може. От теж, дивіться, раніше оце, за цю стірку, от не можна стирати, та, не можна прати в свято. Тому що раніше, коли не було стиральних машинок, це дійсно була важка праця. От. А зараз це хіба робота? Закинуть у машинку та вивісить. От. Тому трохи, знаєте, ці вже цінності і оці прикмети, вони вже трошки пережили себе. От. Так що то так. Ну, це моя така думка, от, що працювати це ніколи не грішно. Тим більше, що це не така була важка робота пройтися півгодинки з пилісосом і трохи зібрати пил та мусор, тому що я цим теж дихаю, понімаєте? Ну, так що це не таке вже й страшне діло. Ой, добренько. В общем, я зібралася, мусор зібрала, зараз викину мусор та пройдуся поки по магазину зранку, щоб, бо тоді хтось знає, бачите, сльоза йде, йде з цього ока. Бо тоді хтось знає, як мені, можливо, там на вечір буде трохи хуже, можливо, знову підніметься температура, то щоб тоді не виходить, думаю, зараз зранку пройдуся, от, куплю вже там, що треба, та й все.
І буду вже тоді вдома потихеньку щось робити. Я ж говорю, мені то й готувати, то навіть ту шубу, це не тому, що я там буду <laughs> на новорічну ніч щось там їсти ночі сяду. Я ночі не їм взагалі. От. А ну приготую просто, що, знаєте, для годиться, щоб було. <laughs> Бо в мене є що їсти, є що і святкувати я буду, налью собі півкелиха вина, шоколадку та й сяду, і ото, може, за Новий рік вип'ю сама собі. Та оце і так. Ну все, пішла я. Ой, сьогодні так на вулиці гарно. Тихо-тихо. Не, знаєте, ніде нічого не шелихнеться. І сонечко. Так, <laughs> новорічна погода. Ні, ну гарно, гарно. Нічого не скажеш, на вулиці гарно. Зараз мусор викидаю. Та не знаю, зайду ще в Аврору, та зайду в Делікат, та й тоді додому. Дихну свіжого повітря і буду тоді сидіти. Все, мусор викинула. Та й буду тоді сидіти вдома вже. Так, коли, ви знаєте, коли так сонечко і така погодка, хочеться прям вийти пройтися, незважаючи на те, що, ну, не зовсім здорова. А так на вулиці гарно. Ну, сьогодні десь плюс 2, мабуть, зараз зранку. Оце. Ну, зараз 10 годин. Десь так. Так, ну все, пішли в магазини. Зайшла в Аврору, а тут зараз ці ось шоколадки з'явились, ось мої оці улюблені. Вони такі добрі. Ой, не знаю, яка ціна у них була. 22 гривни вони були, якщо без акції, але вони дуже смачні. Там із ізюмом, із горішками. То ось взяла 5 штук, так, щоб якщо що і на подарунки було, і собі до кави чи до чого. Так, зараз пройду, що тут ще є. Гляну. Такі шоколадки. Тут багато всяких. От бачите, тут оцей шоколад 29 гривнів, а в Делікаті на нього акція за 29 гривнів дві. Так. А мені ще потрібно взяти тут. Ой, які хороші м'якенькі зайчики. Символ року цього. Мені ще треба взяти мішки мусорні. У мене закінчились. Не закінчилися, там залишилось, може, пару штучок. Ось, 35 літрів, 29 гривнів. Ото які. Зараз візьму.
Така у нас сонячна сьогодні гарна погодка. Підходжу я до делікату. І бачите, ялинка стоїть не прикрашена. Вона завжди цю ялину велику на Новий рік прикрашали. Якщо хтось дивиться мене з прошлого року, тут ставили такі інсталяції новорічні, фотозони. В цьому році нема нічого. Нема нічого, ось тільки ялина і куча шишок там зверху. І все. Ну, зараз ще сюди схожу і додому. Ось прийшла я за шоколадками. Це, мабуть, ось з арахісом та карамель. Отаку в нас Денька любить. Вона зараз по акції 117 гривень. А в АТБ я вчора дивилась, вона була 130 з чимось. Вон цільний, а, є цільний горіх та карамель. 127 гривень. А я не знаю, яку він любить. Чи з арахісом, чи з цільним. А ця ось, да, без акції 134. Візьмемо цю. Бо Альона казала з горіхом і карамеллю. Значить, буде така. От. І ось бачите, ось оцей ось шоколад, що ми тільки що дивилися в Аврорі. Там 29, тут 29, 25. Дві за таку ціну. А ще є по ціні одної ось Міленіум 99%. Теж, бачите, ось 7, ну, 69 гривнів дві шоколадки. 99%. Да, мабуть, непогано. Народу, боже, страшне. В Делікаті. Я не знаю, навіть мені, мабуть, більш нічого тут і не треба. Я сюди зайшла оце за шоколадкою і все. Я вже прийшла додому. От. Боже, в Делікат як зайшла, а там народу, ой, там особливо на овощах, то там просто пройти неможливо. Дуже багато людей, страшне. Так, що я тут накупила? Ну, це ж взяла пакети для сміття. Я вам казала, показувала там. Так, взяла тоді ще Денису отакий набір. То я брала воєнний набір, а це поліцейський. Оце, думаю, буде йому на Різдво. Він зараз оце полюбляє отакими дяпсиками гратися. От, то, думаю, буде якраз йому на Різдво. От, ну і взяла цю ж вам, я вам показувала цю шоколадку здорову, це на Новий рік Денису.
От, і що ще? А, зайшла ще, взяла собі паличку ковбаски сирокопченої, такі, як не як же ж Новий рік. І все, і оці ж шоколадки. Отакі взяла оце шоколадки, 5 штучок. Оце все. Ну, він дуже смачний. Оце в кого є Аврори оці в містах. Я не знаю, мені із цього шоколаду він недорогий, але такий він смачний. Оцей мені подобається. Я не люблю з фруктовими начинками. Це польський шоколад, 90 грам. Ну, смачний, гарний. І все. Такий кульочок, мабуть, як оцей, екологічний якийсь такий. Цікавий такий на цей, на дотик, на дотик. А, ну да, з кукурудзяного крохмалю. Ой. Все, оце пробіглась на вулиці, чудова погодка, походить би, погулять би, але не буду я ходить гулять. Зараз треба воно трохи посуду помить, бо в мене там воно трохи чашки. Вчора сиділа, чаї ввечері пила і малину, і що я тільки не пила, і обліпиху пила. Зараз треба це помити усе, от, зробити шубу, і тоді собі спокійно можна хворіти. Взяла ковбаску таку із Салтівська, президентська. Ну, я брала колись таку, пробувала, наче непогана. Наче непогана. А, ще хлібчик сьогодні хочу спекти, в мене немає хліба. Оце мені шубу зробити, сьогодні хлібчик спекти. Мама теж телефонувала, каже, та я буду там і голубці, і олів'є. От, ну, вони вдвох з дідом, то <laughs> хай хоч свято, каже, зробимо собі свято. Та мені не до свята, оце ще ж кажу, захворіла, нікуди не піди, нічого, то щоб людей не заражувати далі. Так що я буду вдома. А це таке. Ну все, пішла я перевдягатися.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття. Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Це називається "З Новим роком". Я тільки стала ось готувати хлібчик, думаю ж спекти і думаю щось приготувати. От. А тут повітряна тривога. Що воно буде? Чи вони нам устроять Новий рік, да? Щоб нам жизнь не казалась раєм. Ой, божечки та годі. Я хлібчик сьогодні печу три вида борошна: цільнозернове, кукурудзяне і ще буквально додала ложку лляного. Подивлюсь, що воно вийде. Але сьогодні в мене буде без насіннячка, без ніякого. Я нічого не купила, буде без насіннячка, а звичайний хлібчик. От, і все.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't hit anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock.
Ой, ну що ж, маємо те, що маємо. І, мабуть, нам ці придурки вирішили влаштувати свято. Є пуски ракет. І хто знає, ще чим це закінчиться. Не знаю, пишуть, що можливий запуск 70 ракет. Ну, побачимо, що воно буде з цього. Вже ракети на підльоті до Сумської області. Ну що ж, а ми будемо далі <laughs> готуватися до Нового року. От. І ще, ви знаєте, зараз я, поки в мене там хлібчик печеться, то я зроблю шубку скоренько і хочу ще зробити таке, знаєте, новорічне печиво. От, і вам покажу рецепт. Буде такі сніжки, сніжки воно називається. Ну, воно простеньке і, думаю, таке трошки, щоб щось, наче на Новий рік, якісь солодощі були. Ну, в мене є там, звичайно, шоколадки, ну, хочеться ще щось і такого до чаю смачненького. О, тому будуть ще і сніжки у мене сьогодні. І хоча я так себе почуваю не дуже, але ж не при смерті ж. Так що це такі діла. Зараз чищу овочі, роблю шубку. От, і тоді вже буду робити, якраз хлібчик спечеться, і тоді буду робити печиво. І подивимося заразом, що ж це воно буде в нас, куди вони прямують, куди летять ті ракети. Таки вирішили нас поздоровити з Новим роком. От. Ну, це все буде на їхній совісті. На совісті цих окупантів і на совісті всього російського народу, люду. От так от. Все, чищу овочі.
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there.
Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own. Baby, you can count on me now. When you're falling down, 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 I will find the light in your soul, I'll be there. Leaving you alone is the hardest, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your heart.
О, все. Бігом, бігом. Так, де мої закривашки? Я зробила вже два лоточка шубки. Мабуть, буде дуже смачна. А напишіть мені, а ви хто-небудь робили колись із лососем копченим шубу? Ну, мені здається, що повинна бути дуже смачна. От вона трошки настоїться, пропітається, повинна бути смачненька. Я завжди шубу роблю в лотках, щоб вона не обвітрювалась. Щось я не люблю шубу у тарілках. Ні, ну якщо можна, ну якщо це на свято десь, звісно, там що зробив і поставив, да, що вона не вспіла там обвітритись, то можна. От. А так, якщо для себе. Так, що тут з моїм хлібчиком? Хлібчик печеться. Ще йому трошки залишилося. Пахне вже на всю квартиру. Так. А я зараз зроблю, мабуть, тісто <clears throat> на печиво. От, і йому тоді ще треба буде постояти з півгодинки, так що якраз зараз буду робити. Але рецепт буде окремо, кому, в общем, <laughs> захочеться спекти, дивіться рецепт окремо. Ну що ж, наше печиво <clears throat> готове. О, аж зарум'янилося, таке гарненьке, <laughs> гарненьке, красивеньке, рум'яненьке.
Зараз я його перекладу. О, ой, гаряче яке. І хай воно вистигає. І нам залишиться його тільки тоді посипати цукровою пудрою. Для того, щоб воно, ну, нагадувало натуральні сніжки. Ой, гаряче. О, все, хай вистигає. Печеньки я вже приготувала, дуже смачні. Кому хто захоче, дивіться рецепт і готуйте по тому рецепту. Я дам, там буде в описі, буде. Невеселий зараз час, і я хотіла вас привітати з цим наступаючим нашим Новим роком. От, і я ще й хвора, і в мене зараз почалася підніматися температура на вечір. Тому, думаю, зроблю це зараз. Привітаю вас з прийдешнім Новим роком. Побажаю всім нам миру. Тим більш, коли зараз чергова атака в нашій Україні, і є прильоти по містам, і є жертви. Тому не хочеться навіть нічого бажати, кроме миру і надії на те, що в слідуючому році оцей весь кошмар скінчиться, і в нас буде все добре. І ми переможемо, і Україна наша переможе, і розквітне, і буде в нас все добре. Тому всіх з Новим роком. Це нас не зламає, і ці атаки, і все нас не зламають. З Новим роком вас, любі мої! Всього вам найкращого, здоров'я, щастя і миру. Миру і тиші всій нашій рідній країні.